Отакий неймовірно смачний маленький витвір мистецтва ліверний торт тільки з легень я готую на своїй кухні. І хочу поділитись з вами рецептом його приготування. Дешевий і дуже оригінальний, дуже простий у приготуванні і збалансований смак. Подивіться, якщо його розрізати, торт, як він гарно ріжеться, він пружний, прикрасить будь-який стіл, святковий і незвичайний рецепт. Такого рецепту на теренах інтернету ви, мабуть, іще не знайдете. Здивуєтесь його результатом і смаком, але з дуже простих інгредієнтів. І дешевий, але такий дуже оригінальний. Я відварила легені, відварила невеличкий шматочок м'яса, що залишився в холодильнику. Відварила двоє яєць. Одна морквинка залишилася від вінегрету, три зубочки великих часнику, кріп, перець чорний, два яйця і дві ложки молока. І сіль. Це такий набір продуктів нам потрібний для сьогоднішньої страви. Спочатку я порізала на шматочки, а потім вкидаю вже в кастрюлю і подрібнюємо. І так, що робимо далі? Подрібнили ми легені, підсолюємо їх гарно, перчимо теж за смаком. Подрібнила я часник, його теж підсолюю і змішую із кропом, із сушеним. Отак підсолюю, щоб часничок віддав свій аромат і кропу, і солі. І вкидаємо сюди також.
Далі я порізала морковка, в мене залишилася від вінегрету, відварена, я такими шматочками порізала. І один шматочок м'яса, який варився разом з легенями, я теж порізала на дрібненькі шматочки. І вкидаємо також сюди. Відварила два яйця, порізала теж такими шматочками величенькими і теж сюди вкидаємо. Перемішуємо. Легенько перемішуючи, щоб оці шматочки залишилися цілими. Але гарно перемішуємо легко до однорідної маси. Отак. Два яйця збиваємо з двома ложками молока. Заливку також підсолюємо і перчимо. Гарно підбиваємо. Перекладаємо оцю суміш в таку формочку, яка у вас є. Розрівнюємо гарно. Формочку ми заздалегідь змазали дуже гарно олією і заливаємо далі сумішшю. Перемішуємо легенько і розрівнюємо. Тим часом гріється у нас духовка, і ми поставимо духовку буквально на двадцять хвилин, адже всі продукти у нас готові. Отакий достатньо високий, дуже такий неочікувано смачний хлібець получився. Пружний, але при тому дуже ніжний.
Зі шматочками м'яса, зі шматочками яйця, морковки. На смак, ну, дуже смачно, навіть смачніше будь-якої ковбаси, як на мене. Хто любить лівер, це рецепт безподобний. Я раджу під-, приготувати такий рецепт, він мені надзвичайно сподобався. Третину торта ми відправили в холодильник і на ранок маємо ось таку неймовірну смакоту.